Якщо ви не йдете на вакцинацію, то вакцинація йде до вас. В Україні населенню додатково імунізують проти небезпечних хвороб. Для цього громадам, громадами їздять спеціальні мобільні бригади. Як вакцинальні автобуси працюють на Одещині, бачили наші кореспонденти.
На вакцинальному автобусі бригада медиків їздить віддаленими громадами Одещини. У регіоні чотири таких машини, а загалом у державі понад п'ятдесят. Усі надали Україні партнери з Європейського Союзу.
Іноді людям незручно доїхати до медичного закладу, якісь перепони є. Тому вакцинальним автобусом з вакцинальною бригадою ми, ми можемо доїхати до кожного та щепити кожного.
На черзі село Великий Дальник. Місцевих жителів попередили через соцмережі, тож у медиків одразу є перші охочі. Одним щепленням безоплатно імунізують проти трьох смертельно небезпечних хвороб – правця, дифтерії та кашлюку.
У нас багато людей не розуміють, що таке вакцина. Вони восприймають це як щось втручання в Д Н К, в генетику і не розуміють самої суті, тому що це як тренування. Ну, не можна гарно станцювати, попередньо не відтренуватися, так? Так само і з вакциною. Не можна мати гарний імунітет, якщо імунітет твій був стерильний та ніколи не працював.
Додатковий медпункт облаштували просто у сільраді. Спершу лікарі проводять невелике обстеження.
В сім'ї у вас всі здорові, всі, всі, всі. Ви за три дня нічим не хворіли, там температура не було, так?
Ні, не було ні температури.
Предыдущі прививочки ви добре перенесли?
А як же?
А як же? Ну, оце ми повинні спитати, що зробити, подивитися, якщо є якісь показання, ми міряємо давлення.
Добре.
Якщо ні, жіночка готова к прививкам, ми робимо прививки, вона посидить п'ятнадцять-двадцять хвилин. Якщо є проблеми, дзвоните до сімейного свого лікаря.
Дорослим таку вакцинацію треба робити що десять років. Проте, зізнаються люди, то немає часу поїхати в лікарню, то заважають якісь клопоти. Тому такі виїзні бригади вкрай потрібні.
Ну, зручно тим, що не треба нікуди їхати. Люди всі на місці зібралися, прийшли, колективно зробили, все, всі довольні, всі сміються.
Не то, що ти не хочеш, допустим, ну ти знаєш, що треба піти зробити, але ти постійно забуваєш. А так собі на місце їдеш, о, стоять. Вилізла з машини, пішла і зробила.
Щепитися проти хвороб батьки привели й дітей. Особлива загроза для них зараз саме кашлюк, бо ця інфекція вражає дихальні шляхи та викликає смертельні ускладнення. З початку року показники захворюваності саме на кашлюк в Україні зросли вдвадцятеро.
Ми реєструємо сьогодні не тільки поодинокі випадки, а й, і спалахи в організованих колективах. Перш за все, це дитячі дошкольні учреждення, це шкільні заклади, де діти тісно спілкуються, особисто під час воздушних тривог, коли наші діти спускаються в бомбосховище, мають тісні контакти, і інфекція дуже швидко передається повітряно-капельним шляхом.
Такі спалахи – наслідки саме того, що в попередні роки рівень імунізації був не надто високим, тож мобільні бригади зараз розвіюють поширені міфи щодо вакцинації і закликають не лякатися, якщо відвідувачі не пам'ятають, коли востаннє робили щеплення.
Чи такі випадки, коли людина приходить до сімейного лікаря, так, а в неї взята загублена вся медична документація, це переселенці, внутрішньо переміщені особи, да, які приїхали до нас. То ми все розраховуємо, пояснюємо людині, людині, коли яке щеплення вона буде отримувати, і вони це все отримують.
У Міністерстві охорони здоров'я кажуть, такі мобільні бригади протягом трьох місяців зробили вже понад двісті тисяч ін'єкцій. Загалом імунізації в Україні нині підлягає півтора мільйона дорослих та дітей. До кінця року планують вакцинувати вісімдесят відсотків від цієї кількості.
Станом на сьогодні, скажімо так, можна вважати, що ми знаходимося десь на середині виконання цього плану. Скоріш за все, що ця вакцинальна кампанія, вона не буде обмежуватися лише дві тисячі двадцять четвертим роком, а буде ще продовжена точно також на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Щодо загальної епідситуації у МОЗі зазначають, цілком типова для осені. Поступово зростає рівень захворюваності на ГРВІ, грип та ковід, а пікові показники поширення цих інфекцій очікують наприкінці грудня та в січні наступного року. З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал Інтермарафон, Єдині новини.
Далі факти тижня.